Чи могли б ви колись подумати, що вас з'їсть тарган? Думаю, що навряд. А от у авторів шедевру, який ми сьогодні розглянемо, ця думка явно не йде з голови. Можливо, дехто й здогадався, а дехто і ні. Але мова в цьому відео піде про новий шедевр від H B O Max, який вийшов у минулому році. Це аніме «Царство падальників». І хоча воно набрало досить високі оцінки, але сильно завіруситись не змогло. І якщо ти пропустив цей шедевр за тоннами артів про Фрірен, я розкажу тобі трохи про нього. Додивись цей огляд до кінця, адже в кінці розіграємо цікавий бонус. Погнали! Царство падальників – це американський анімаційний науково-фантастичний драматичний телесеріал для дорослих, створений Джозефом Беннетом і Чарльзом Гюттером для H B O Max на основі їхнього короткометражного фільму. Вони замовили серіал у червні дві тисячі двадцять другого року, а прем'єра першого сезону з дванадцяти серій відбулася дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року. З величезним ростом популярності аніме все частіше світові студії анімації, кіноіндустрії та серіалів, такі як Netflix і H B O, все частіше беруть на озброєння цей жанр анімації. З деяких робіт можна плакати, але й не цього разу. А швидко і зручно знайти будь-яке аніме українською можна в телеграм-спільноті Anime for U A. Автори каналу збирають всі аніме, які озвучують українською у зручну велетенську теку. Їх переваги – це зручна система пошуку, нові аніме додаються кожного дня, перегляд аніме безкоштовно і без реклами. Вже давно підписаний на цю спільноту, так як часто дивлюся аніме на смартфоні, для мене це найзручніший ресурс, адже знайти будь-яке аніме українською тут можливо за декілька секунд. Тож буду вдячний, якщо підтримаєте цю команду ентузіастів підписочкою і донатом, вони точно на це заслуговують. дві тисячі шістнадцятого року Джозеф Беннет і Чарльз Гютнер створили оригінальний короткометражний фільм «Падальники» для дорослої аудиторії. Восьмихвилинний короткометражний анімаційний фільм не містить діалогів і зображує пару людей на невідомій планеті, які беруть участь у серії послідовних взаємодій з інопланетними істотами заради досягнення своєї мети. Саме цю картину студія взяла для розробки дванадцятисерійного аніме «Царство падальників», і я вам скажу, що із сюжетом вони не прогадали. Що хочу сказати з приводу мальовки і стилю аніме, це можна назвати двома виразами. Перший – Deep Space – глибокий космос. Промальовка космосу іноді настільки глибока, що дивуєшся, хіба є настільки чорний-чорний? Перебування космосі віриш з першої секунди. А ще й космічні кораблі виглядають не суперськими навороченими крейсерами а-ля Зоряних воєн, а наче й ржавими бляшанками, які чомусь викинули в космос. Деталізація інтер'єру, окремі відсіки для підтримання життя, лабораторії. Таке враження, що потрапив на Ем Ка Ес, яку сильно модернізували. Це все в поєднанні з чимось кіберпанковим, але в міру, щоб тільки підкреслити розвиненість епохи.
Другий – незвіданий світ. Малювати цілі планети – нелегка задача навіть для досвідчених ілюстраторів, а промалювати все настільки деталізовано – це треба мати неабияку фантазію. Під час перегляду я наче потрапляв то в Half-Life, то до серіалу «Чужий та хижак», то я згадував епізоди з серіалу «Любов, смерть і роботи». Авторам надзвичайно яскраво вдалося передати все до найменших дрібниць. Від деталізації промальовки планети в мене відпала щелепа, друзі, і я не перебільшую зараз. Якби за мальовку можна було поставити сто, я це зробив би, а так двадцять і не менше. Наскільки ж простим і заплутаним одночасно виявився сюжет серіалу. Космічний корабель із командою щось наплутали в розрахунках і під час гіперстрибку опинилися біля незвіданої планети. Ну що, хоча б добре, що не на зірку впали. Але катастрофи не уникнули, гравітація незвіданого монстра зробила своє, і декілька виживших членів екіпажу в рятувальних капсулах спустилися на поверхню планети. Серіал розповідає про частину команди, яка евакуювалася в рятувальних капсулах із пошкодженого вантажного міжзоряного космічного корабля Деметра двісті двадцять сім
О, Деметера двісті двадцять сім.
Що сталося?
Не знаю. Він змінив маршрут, а потім пуф і зник.
Від команди щось чути?
Ні.
Дідько. Погано це.
і виживають на чужій планеті Веста, сповненій небезпечної флори та фауни. Вони розділені на три ізольовані групи – Азі та її робот-компаньйон Левай, Сем і Урсула та самотній Кеймен. Намагаючись вижити, вони обирають свої шляхи до порятунку та починають пізнавати справжню природу цієї загадкової планети – химерну екосистему, в якій люди є інвазійним видом. Що це означає? А те, що люди тут їжа і не проста їжа. З перших хвилин перебування на Весті людей почали поглинати місцеві мешканці і поглинати в прямому сенсі. Це те, що багато фантастів упускають при мандрівках на чужі світи. Типу, прилетіли, зняли скафандри і все, можна загоряти. Тут ні. Кожна бактерія, кожна невідома науці тварина хоче тебе з'їсти і переробити. Ця гра на виживання підсилює емоційну прив'язаність до героїв і поступове розкриття їх історії, емоційного стану і характеру змушують не раз пустити сльозу, коли їх життя обривається чи знаходиться на межі. Сюжет шикарний і охоплює всіх персонажів, зв'язуючи їх історії і стосунки між собою у цілий вихор подій. Повне розкриття світу, персонажів і їх характерів робить це аніме таким крутим, а наповнити невідомою флорою і фауною цілу планету авторам вдалося, на мою думку, дуже вдало. Кожна серія як окрема історія виживання тої чи іншої групи, а загальна ціль вибратися із цього пекла не дозволяє розслабитись ні на мить. Давно я не передивлявся аніме на одному диханні.
Також цьому посприяла емоційність. Люди майже у повному відчаї не втрачають надії на виживання, гуртуються і зраджують, зляться і плачуть, вибираються з пасток і знову в них потрапляють. Чесно, до останньої серії не знав, чим все закінчиться, і це дійсно зачіпає. Серіал отримав схвальні відгуки критиків. На вебсайті агрегатора рецензії Rotten Tomatoes перший сезон отримав рейтинг схвалення сто відсотків на основі відгуків одинадцяти критиків із середньою глядацькою оцінкою дев'ять і шість з десяти. Джеймс Паневозік, New York Times, назвав це пишною, чудовою гіпнотичною історією про виживання людини в місці, яке, як іноді вдається науково-фантастичним планетам, здається справжньо потойбічним. Дія серіалу відбувається в епоху, коли людство ставиться до довкілля як до мішка ресурсів, які можна видобути. І найбільший інтерес привертають ті персонажі, що пристосовуються до природи чи навіть вступають з нею в симбіоз. Але справжня привабливість, згідно з висновком критика, полягає не в сюжеті, а в зображеннях чужої планети й біологічних фантазіях. І з цим я дійсно згоден. Ендрю Вебстер також вважає, що це в рівних частинах красиво і жорстоко, і це може бути найоригінальнішим твором наукової фантастики року. На початку люди є найменш цікавою частиною серіалу, та головні персонажі суттєво змінюються впродовж дванадцяти епізодів, а картинка, хоч може здатися знайомою, унікальна. Щодо мене, я вважаю це аніме шедевром наукової фантастики і з задоволенням передивився в його ще раз. Дивлячись його, я згадував епізоди з багатьох фантастичних фільмів і розповідей, на кшталт Азімова, Кінга, Бредбері, і це тільки підсилювало захват від цього аніме. Надіюсь, ти теж із задоволенням його переглянеш. А якщо вже дивився, пиши в коментарі, чим сподобалось воно тобі. Найкращий коментар, на мою думку, отримає п'ятдесят гривень на каву. Дякую за перегляд, всім кавайного вечорочку.
Hey Leute, hier ist Monkey D. Ruffy. Wow, ich habe ein ganz schön anstrengendes letztes Jahr hinter mir. Zuerst habe ich mich ewig mit Kaido rumgeschlagen und dann musste ich doch tatsächlich nochmal zurück zum East Blue, um mich mit Arlong